Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу роботу. <clears throat> Значить, токарна робота. Це є пуансонотримач. Значить, є отака от деталь. Довжина деталі сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Діаметр деталі дев'яносто еф сім, дев'ятнадцять еф сім, тобто мінус дві сотки, максимум мінус чотири сотки. На кінці деталі є сферична, сферичне закінчення, сфера ер дев'ять і п'ять. Зверну вашу увагу, що шероховатість деталі зазначена нуль вісім, тобто деталь має бути зроблена дуже чисто, ну так, на хлопський розум. Радіусна канавка. <clears throat> І найбільший прикол цієї деталі, що тут йде внутрішня різьба одна четверта дюйма. одна четверта дюйма. Американська різьба. Туди має вкручуватися цю різьбу. Зараз я покажу детальку. <clears throat> Де ж вона є? От. Туди має вкручуватися отакий от пуансончик. Пуансончик, він буде е, штампувати. І на ньому йде отака от різьба. Е, на глаз, якщо подивитися, що це є різьба дуже схожа на нашу різьбу М шість. Дуже схожа. Але насправді це далеко не М шість. От я візьму нашу гостовську гаєчку М шість. Так. Пробуємо накрутити. І все. І стало. Чому? Тому що діаметр тут не шість, а шість і три. І крок тут абсолютно не метричний, а крок йде дюймовий. Це є різьба Вітворта, американська різьба. Одна четверта, двадцять ниток на дюйм. Я відкрив свої шпаргалки. Я з цими різьбами мав колись справу, і я знайшов її. Одна четверта, діаметр наружний шість тридцять п'ять, двадцять ниток на дюйм. Шаг, якщо в переводі в метрику, один двадцять сім. Ясне діло, що інструмент для нарізки тої різьби є рідкісний. До речі, прошу не путати різьбу одну четверту Вітворта з різьбою дюймовою одною четвертою трубною, радянською, так, совєтською. Оце є одна четверта совєтська трубна, а оце є метчик для одної четвертої Вітворта. Моя фішка моєї роботи в тому, що я дуже часто роблю роботи ті, які не можуть зробити більшість.
Так, світло появилося. Значить, <clears throat> я постійно збираю унікальний інструмент. Збираю мітчики, збираю плашки нестандартних різьб. От в мене є мітчик на одну четверту, яку я колись купив. В мене є і плашка. В мене є і плашка на таку різьбу, як три, три восьмих. Є плашка на різьбу одна четверта, двадцять вісім ниток на дюйм. Тобто нестандартні речі. Є навіть отакі от маленькі плашечки годинникові М два, різьба два. Я збираю такий інструмент, тому що м- він деколи, як кажуть, це є козир. Крім того, мені повезло колись, мені один мій друг, Тарас Литвин, йому привіт, привіз з Канади отакий от наборчик. Повністю весь комплект американських різьб по системі ю ен еф, по системі бе ес ве і по системі ен ес. Тобто тут є різьби і сім шістнадцятих, і три восьмих, і п'ять шістнадцятих, і одна четверта, і дванадцять двадцять четвертих. Грубо кажучи, <clears throat> набір досить класний. В комплекті йдуть плашки, зверніть увагу, плашки йдуть отакі от, е, в шестигранника гайкоподібні. В комплекті йшло два різьбоміра, плашкотримач, е, вороток, мітчикотримач і навіть маленька отверточка. Ну і мітчики всі. Коли є чим працювати, коли є чим зробити, то <clears throat> можна братися за отакі от закази. Тому що різати її різцем, цю різьбу, ну це, це дуже важко, але можливо. Хочу звернути вашу увагу, що в радянські часи випускалися такі мітчики. Але оскільки в нас йде система метрична, той інструмент ніхто ніколи ніде не збирав, не беріг, і він був просто без потреби. Але якось вдалося мені трошки назбирати. Якщо я десь побачу такий от нестандартний різьбонарізний інструмент, я завжди купляю, не жлоблюся ніколи. Та я ніколи взагалі не жлоблюся при куп-, при покупці інструменту, тому що це є козир в роботі. І, відповідно, можна тоді братися за роботу. Ну що ж, на шістнадцять сталь сорок п'ять. Як ми будемо робити нашу деталь? Деталь ми будемо робити в розвернутому вигляді. Тобто ми будемо робити її отак. Ми звідси зацентруємося, проточимо наші всі діаметри, зробимо нашу канавочку, потім наріжемо різьбу, а потім розвернемо в кулачках і зробимо сферу. Так буде найпростіше. Ну що ж, йдемо зараз на токарний і будемо точити. Витягнули деталь з патрона, зацентрувалися і протачую. Чистовий прохід. Заганяю різцем майже в зеркало. Оборотики тисяча шістсот. Робимо канавку.
Так, і відрізаємо нашу заготовочку, відрізаємо. Тут є один фокус. Коли працюємо в центрах, не можна дорізати до кінця. Тому що по-любому заготовку зломить, а робиться це так. Не дорізали, лишили два-три міліметри. Так, шийку. А тоді взяли і відломали. Ну, тут ясно, що з припуском. Зараз будемо ще сторцовувати чітко в розмір нашу деталь. Так, тепер робимо сферу. В дві руки, грубо спочатку. Зараз будемо по, по радіусоміру, по шаблону перевіряти. Значить, у нас йде сфера дев'ять і п'ять. Гостовський радіусомір не має ер дев'ять і п'ять, він має ер десять і ер дев'ять. Тому я поступив старим добрим шляхом, я зробив шайбочку з внутрішнім діаметром дев'ятнадцять і розрізав наполовину. І отак от мацаємо, мацаємо і по чуть-чуть, по чуть-чуть підганяємо. Відрізним радіусним різцем. Отак от потрошечки, по чуть-чуть ми доводимо нашу сферу. Тут фасонним різцем нема куди брати, тому що деталі тільки дві штуки. І треба зробити точно. Фасонний різець такої точності може не дати.
Ну, ще чуть. Так, ну що ж, останній етап — це є нарізка різьби. Включаємо маленькі, маленькі оборотики на станку і мажемо наш мітчик маслом і ріжемо. Чому я не підпираю? Мені треба руками відчувати, як воно ріже. Не дай Боже, якщо вклине, щоб я міг вчасно взяти отак от і відпустити. Тому що якщо мітчик трісне, це буде весело. Так, ну мітчик зараз викрутимо, видуємо стружку. І повторно ще разок заженемо, щоб все було чесно. І ще пару витків виходить дорізати. Все. Хватить. Так, ну що ж, готові наші пуансоно. Пуансоно тримачі. Получилося удачно. Значить, акуратненько, чистенько, все в розмір. На кінці сферочки наші. От, ну і саме основне — це всередині різьба. Ну, все закручується, все чітко. От. Отаке. Значить, мораль басні такова, що якщо є чим робити, то можна за роботу братися. Ну, але знову ж таки, тут треба трошки, ну, трошки знання, так? Е, які бувають різьби, чому, чим їх різати, чим вони відрізняються одна від одної. Тобто, трошки якби треба знати, що називається матчасть. От. Ну і знову ж таки акуратність, вміння заточити інструмент, тому що, бачите, в нас тут поверхня має бути гарна, чітка і допуск всього-навсього дві сотки, від двох до чотирьох. От. Ну, отаке, це вже робота така більше, як то кажуть, інструментального характеру, тому що <clears throat> треба вміти виводити оці сфери. Тобто, таке трошки, трошки з заморочкою робота. Ну, але такі роботи, як правило, добре оплачуються і м- вигідно їх робити. Особливо, коли ти маєш інструмент, якого не має хтось інший, то їх ще вигідніше робити. Я думаю, всі поняли. От. Тобто, Шукайте інструмент, збирайте, колекціонуйте, і він себе відробляє. Ну, але знову ж таки, збирати його впусту нема смислу, його треба мати на нього роботу. Бо тому що інструмент повинен працювати. Це не музейні експонати, які, на яких треба дивитися. От. Отака робота. Всім удачі. Дякую за увагу, дядько Максим.